Йшла по горам. Да? От ви бачите, от гляньте, як вона ніби таким от розходиться, як розлито. Бачите, оце є ті камні, що були не на фундаменті, а це, що є, звідки почалося будівництво цього замку. Оцей замок.
Не впаду.
Значить, дуже довгий час не знали, як цей замок, де були в'їзні ворота. Настільки все було зруйновано. І тепер, коли взагалі-то ходили цією стороною через пролом у стінці, тепер от яка робота у волонтерів? Звідти вигрібати це каміння, бачите, це теж треба буде потім або закріпити. І тут вирубується просто вся зелень, яка росте. Воно все покривається зеленню, всі ростуть, і це от робота цих волонтерів, в принципі. І далі вони розчищають і шукають все, що там можуть знайти, якісь археологічні знахідки. Так ось, <clears throat> коли ми почали робити, оце вичищати цей, скажімо, цей рів, то ми <clears throat> знайшли місце, де знаходилися такі ямки під опори підйомного моста. Були опори підйомного моста. І це оказалося не з цієї сторони, як ми думали, час знаходили, а з іншої сторони, зараз за тої сторони.